Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції і у нас початок тижня. А, кажуть, що понеділок день тяжкий. А, це тому, що ми відпочивали, хто відпочивав, хто не відпочивав, то ще важче починати цей тиждень, тому що ви не відпочили, а тут треба далі працювати. Тому завжди потрібно бути такий баланс, коли відпочивати, а коли щось робити. Ну що ж, будемо дивитися. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Старший аркан. Закохані. А закохані – це завжди говорить про партнерство, про дружбу, про любов, про домовляння, про примирення. Хто сварився з кимось, тут помириться. Це карта дуже приємна, це приємні розмови з тими людьми, які вам подобаються. І плюс по цій карті ми робимо якийсь дуже важливий вибір. Ця карта радить робити вибір серцем, що підказує ваша інтуїція, ваша душа. Не те, що ви там, наприклад, правильно треба зробити. Робіть правильний вибір. Можливо, у вас будуть якісь контракти сьогодні, можливо, ви з кимось про щось домовитеся сьогодні, полюбовно розійдетеся, теж може бути по цій карті. В принципі, сьогодні будьте готові з кимось домовлятися. Карта номер два. Тут у нас король монет. Угу. Король монет. Король монет говорить зазвичай про якісь матеріальні цінності. Це і гроші, це і фінанси, маю на увазі якісь ресурси, давайте я скажу так. Але через те, що у нас король, це, звичайно, якась людина. В цьому таро тут жінка, так? Тобто, значить, ну я завжди так кажу, і це може бути і чоловік, а може бути і жінка. Це може бути шеф, це може бути банкір. А, сьогодні можуть бути розмови, наприклад, про якісь, а, не, про нерухомість, наприклад, купи-продай. По цій карті також проходить спадщина. Можливо, у вас якийсь є свій бізнес. Можливо, ви займетеся сьогодні якимось бізнесом. бізнесом. А можливо, у вас з'явиться меценат або спонсор, тобто людина, яка вам матеріально, фінансово підтримає вас. Ось якось так. Карта номер три. Угу. тринадцятий аркан. Це взагалі-то це смерть, так? Карта смерті. Але тут у нас ми маємо мітла, скажімо так. Що таке мітла? Мітла – це коли вам потрібно звільнятися від речей, які вам не потрібні. Тобто у вас сьогодні проходить якась трансформація. Вивільняємо.
Вириваємо з корінням все, що нам не, не, не потрібно. Абсолютно. Це коли людина, не потрібні речі, не потрібні люди. Все вимітаємо з свого життя. І бачите, ви починаєте це з понеділка. В принципі, це правильна тактика почати понеділок з прибирання. Це може бути і по-справжньому прибирання, а може бути просто ви звільняєтеся, вивільняєтеся а, приміщення свої або своє життя, свій простір від непотребу. Займіться цим. Це серйозна справа. Я бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!